Щастя – це не просто стан душі, а навичка, яку можна розвивати. Сьогодні я розповім вам про три книги, які допоможуть знайти гармонію та радість у житті. Ґретчен Рубін вирішила присвятити цілий рік експериментам заради щастя, співати вранці, прибирати шафи та читати Арістотеля. Її висновок: Щастя – це маленькі звички, які ми формуємо щодня. Соня Любомирська розвіює міфи про щастя. Вона пояснює, що воно не залежить від грошей чи статусу, а від нашого способу мислення та дій. Ви отримаєте практичні поради, як зробити себе щасливішими без зайвих очікувань. Мік Вікінг досліджує секрети найщасливіших людей світу. Як культура, традиції та звички впливають на рівень радості. Від простих вечерь з друзями до великих життєвих змін – все це впливає на нашу гармонію. Щастя у наших руках. Яку з цих книг ви прочитали першою? Пишіть у коментарях.